Так, наші хорошенькі, вже утеплилися, слухайте, ну прохладненько, байдуженько. Значить, дивіться, мої ріднелечки, товар знаходиться в холодильничку, я так думаю, ну ми віці сняли трошки оцю нашу красоту, трошки відкрили за щоб трошки було лучше видно. Але ікра у нас по 200 грам, горбушки нема, кити там осталося пару баночок, зараз нафасуємо ікорочку. Слава Богу, слухайте, з вечора зарядили все. Але це до 12 часов ремонтні роботи, світ появиться. Так, слава Богу, що хоч говорить, я нічого. Так, мої дулечки, ну, асортимент товару ви ось бачите, він є в холодильничку. Сьогодні прийде дуже багато у нас рулетиків вялених. Ну, все, що прийде, ви знаєте, що ми вам все абсолютно покажемо. Зараз, поки світла немає, зараз нафасую ікорочку по 100 грам. Ви знаєте, що вона у нас мало-малосольна, вкусненька, смачненька, добренька цього року, одним словом. Приходьте до нас, ми знаходимося і в Яремчі, і на Привозі, там Костік з Лесею, а тут Танюшка зі Світулькою. Ми вас завжди чекаємо і I love you вам завжди будемо бажати. Кожен день, кожну секунду, кожну минуточку. Так що асортимент товарчика є, все перед вами. Так, ми красотульки наложу. Маслинки, олівочки, вони у нас дуже дуже хорошо продаються. Ми їх багатенько взяли, ви знаєте, що це олівки, маслинки йдуть греческі, вони йдуть одна із маслинок, де косточка в нас внутрі розсасується, і вона йде крупна, крупна, крупна і плотненька, дівчатка. Обично питають, яка маслинка. Маслинки, да, вони є такі м'ягенькі, але вони різні, різні фірми, різні маслини. Я, допустим, остановилася цих, ми що і в Одесі ними торгуємо, що тут. Але вони є ще в банки. Банок мало, то вони там остались. Але хочу сказати, тут більше люблять в пластику, ви розумієте, ну от кожен, і воно удобно. Открили собі ондо, з'їли і забули. Вялені є, чорні є, одним словом, ми стараємося, щоб у нас було абсолютно все. Тунець дуже смачненький, теж тут хорошо, ви знаєте, тунець, дівчатка, ви не переживайте, другі говорять, ми його відкриваємо, як щоб він сохранявся. Дивіться, зараз він просто, ця баночка йде без кришки, а от ми вже в Одесі отримали, баночка йде, закривається з кришкою. Ви пленочку сняли, собі насипали, він у нас в холодильнику он до 2 неділі стояв, нічого йому не буде. Він абсолютно хороший. І це тунець йде в олії. Так, що мої красотулечки, маслинки виложені, зараз нафасуємо ікорочку і так. Ну, зараз ми тільки розпочали що недавно. Дівчинка прийшла, 200 грам опять, 200 грам взяла горбушки. Я хочу сказати, що горбушка, ну вона, я завжди казала, що вона найсмачніша, вона вся ікра по-своєму вкусна. Але горбушка найсмачніша вона йде. Я вам хочу сказати, що як немає світу, значить як зав'язані руки, не знаю, що робити. До речі, дуже, дуже вкусно отримала цю нову печоночку, вона теж 230 грам, 250 гривень. Вона ця йде як жовта баночка, тільки це трошки друга, і вона по вкусу одинакова. Дуже-дуже смачненька. Дівчатка, не пам'ятаю, це, по-моєму, латвійська печонка, чи, да, вроде би Латвія, наче Латвія, бо написано, хлопчик читав, що це латвійська нібито печоночка. Ну, я вам можу сказати, я ще й плохо бачу, ще й світу немає. Ні, нібито латвійська, латвійська, так. Так що мої красотулечки, зараз Прохладненько. Я так люблю, коли море товари отако на вітрині, дуже люблю. Щоб його багато було, щоб ми прийшли, мали чому поковиряти. Одним словом, печоночку ми підлажуємо. Ви знаєте, воно так потихесенько. Нема такого, що прямо вау, що лучше продається, бо дівчатка, знаєте, приходять: «А що у вас таке?» Я кажу, дивіться, вона каже, ми в Одесі вас брали, то я кажу, дивіться, то, що є в Одесі, то є і тут. Ми практично товар однаковий. Не практично, а так воно і є, все однакове. Цю печоночку теж там у Лесі є, теж у них вона на вітринці є. Вона вкусна і та, і та, вона вся смачна. Але вчора хорошо ми її подали, зараз долажую. Але так, я ж кажу, багато ми товару не беремо, не то, що ми беремо по 10 ящиків, ні. Взяли 2-3 ящичка, продали, замовили. Це не є дефіцит. І саме головне, що воно вкусне. Ви знаєте, що для нас дуже важливо, що воно вкусне і смачне. Тим більше ця печоночка, вона йде без горчинки. 250 грам така баночка, у неї немає горчинки, щоб ви не переживали. Бо багато хто питає, чи є горчинка. Знаєте, буває, їсиш, там каша малаша. Ні. Вона йде одним куском, тут йде лавровий лист, горошок, 250 гривень, 230 грам. Вона дуже смачненька. Ну, хто любить печонку, то ви знаєте, я, допустим, до неї відношуся абсолютно. Мені, ну і конфети вже не є. Хорошенькі. І корочку достала, зараз буду фасувати, тому що по 100 грам немає взагалі горбуші. Вчора хорошо так горбуша, кита трошки, кити трошки є, але я хочу вам сказати, що горбуша, вона більше продається, більше люблять горбушу. Ну, я завжди вам казала, що горбушка, вона найсмачніша ікра. Ну, вона вся по-своєму. Так, це в нас кита йде. Киту давайте сюди ставимо, бо вона у нас, ви знаєте, вся по полочкам, все розділено. Зараз горбушку нафасую і зробимо по 100 грам, тому що вчора ми хорошо ікру підпродали. У нас було три ряда і внизу 4. І це, а кити теж залишилося до 200 грамові баночки, дві штучки. Так що, мої хорошенькі, я вам завжди кажу, знаєте, торговля — це таке діло. Сьогодні вона лучше, завтра вона хуже. День на день не приходиться, чесно. Малосолка дуже хорошо продалася вчора. Зараз нафасуємо. Малосолочка теж 800 гривень за кілограм. Вона в нас іде мало-малосоленька, скумбрійки ще трошки є. Ще трошки навакумуємо. Ну, сьогодні должна бути скумбрійка, сьогодні будуть вялені тортики. Буде сьогодні багато машина, буде після обіду або, напевно, завтра на утро. Ну, ви знаєте, що ми тільки получаємо, ми все вам завжди показуємо, тому що товар ми не получаємо кожен день, але я вам говорю, як воно є. Саме головне, ви знаєте, торговлю, от вчора теж, опять же, ну, Яремче, от, допустим, в Одесі, да, там движение таке йде з утра на привоз. З утра, може бути там в обід, ну, після обіду все вже можна, допустим, 3-4 часа спокійно закриватися додому. Тут ні, тут наоборот, після 3 часов починають люди ходити. Знаєте, хто їде в гори, хто їде на екскурсії. Тут з Яремчі можна поїхати, я ж кажу, куди хочете, і в Буковель, і Франківськ. Багато хто їде в гори, багато хто їде в сироварню. Тут дуже-дуже все цікаво. Сюди, щоб приїхати, повірте, є де поїхати. От Люся, вона вже путешествувати хоче, вже каже: «Давай я з тобою поїду, хоч ти лопни», каже, йдемо ми з тобою туди. А Люсі ходити, це я вам говорю. Я поїхала раз з нею в Ісландію. Я хочу вам сказати, що я була з нею там 12 чи 15 днів, я скинула 10 кілограм. Я все время з нею ходила. І ходила, вона любить хоч на гори. Представте, я йду, у мене є ролики, Танюшка, є такий ролик, що я впала і сказала: «Я нікуди не йду». Вона каже: «Ну там океан, там море, що ти робиш? Оставайся, хай тебе вовки з'їдять». Кажу: «Ти що, серйозно?» Кажу: «Люсь, зачем ти це робиш? Чи ти Я лягла та й лежу, лежу, встаю, дивлюся внизу океан, вверху гори. Думаю, ну що мені робити? Думаю, нічого собі, вставати та йти, дала мені рюкзак, в ньому вода є, а потім йдемо, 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 йдемо десь тим степом, лісом, горами. А я кажу, ми хоч правильно йдемо? Вона каже, по-моєму, ні. Представте. Ні людей, нікого, що робити? Пішли вовки з'їдять або медведі. Я вже сіла, кажу, що мені робити? Вона каже, зараз розберемося, не переживай. Боже мій, ми пішли, круг обійшли, ну одним словом обходили все. Воно цікаво, все, боже мій. І в океані я походила, поталапалася, і кросовками влізла, кросовки намочила, йшла, вони тяжолі. Слухайте, а зайшла з нею той льодовик, загубилася. Сіла в ту кресло, повертаюся, Люсі нема. Думаю, як ота, знаєте, льодова королева, замерзла там на троні, будете до Базаренко їхали, бо аж туди обдивилися. Боже, бачу, ходю, людей немає. А я пішла, люди пішли вліво, я пішла вправо, понімаєте, я захотіла ще раз подивитися, медведя того замороженого, наверно. Боже мій, мамочка моя. Та зі мною завжди путешествие, якесь приключення є. Зі мною завжди не скучно, ні, не скучно. Квітуля, а ну розкажи сніданок.
Малосолочка.
Малосолочка?
Да, вкусняшечка.
Вкусняшка? Боже, світу немає, наче я не знаю, да? Прямо вообще темінь така.
Да, темінь. Ні, ну хоч чуть-чуть там вже відкрили. Ну, вкусняшечка дуже. Малосолочка.
Вкусненька квіточка, да? Ми зараз розфасовуємо ікорочку, це вже трошки розфасували. Я хочу вам сказати, що вона сухенька, вкусненька. Дивіться, от як би я ложечкою тако не брала, вона вся йде сухесенька, хорошенька. Боже, світу немає, так плохо видно. Ну нічого, ми зараз розфасуємо її всю. Виложу туди у вітрину, тому що там взагалі вже пусто. Да, темненько. Квітулечка вкусненька.
Ой, вкусненько.
Вкусненька, да?
Да.
Їж на здоровечко.
Малосолочка. Приходьте.
<laughs> Ми вас чекаємо.
Да, ми вас чекаємо, і ви будете їсти. Приходьте.
Да, дівчатка, ми завжди баночку ложимо, дивіться, 204 грама, щоб ви завжди попробували. Кожну ікорочку треба пробувати, я завжди про це говорю. Тому що баночка має сама. Мої хорошенькі, горбушку вже нафасувала в рядах. Я зараз відкрила кету. Будемо фасувати їй кету, тому що теж продали, по 100 грам немає, вона теж дуже-дуже смачненька. Боже, світу нема, це взагалі для мене прям темінь. Оце теж у нас таке все, що осталося. Ну, понятно, що у нас головний експерт. А ну, кажи, рідна моя.
Ой, вкусняшечка, дві які.
Крупненька, крупненька вона.
Да, тільки чуть-чуть солоніша, як та, чуть-чуть. Ну така, спасибо, ну така, ну більшенькі ці бубочки.
Квітулечка, приятного аппетита. А ти яку більше любиш, кету чи горбушу? Горбушка, да?
Да.
Ну, горбушка, вона, да, вона от, не знаю.
Вона така ніжна, ну як прямо, ну як солодка. А ця більш, ну, да.
Як солоденька, да? Так, до речі, я вам не показала. Дивіться, баночка має, я вже вам казала, 94 грама, да? Баночка має. Давайте з кришечкою баночка. Вот так, баночка з кришечкою вона має 102 грама. Бачите, 102 грама. Зараз я вам ставлю на весы баночку. 202 грама. Ви поняли? 100 204 грама.
День. Получили рулетики, торнео, все вяленый, копченый. Вот такой рулетик 1500 за килограмм. Тут идет форель, тунец, эскалара.
Отакі кусочки, бачите, він.
А ну поверни його, Костік, покажи в розрізі.
Отакі кусочки, бачите, <clears throat> він не розлазиться нічого і плотний держиться. І пробуємо. Він малосольний. Замовляйте за номером 098 943 07 76.
493 07 76.
І отак він нарізається, він держиться, не розпадається.
Тримається куча?
Ото. Він малосольний. Да, він не солений, вкусний. Аж замовляйте, весь товар у нас є за номером 098 493 07 76. І все поїде до вас. Тернаго, він малосольний, вялений.
Смачний, да?
Отакий він в розрізі 1500 за кілограм.
І тортики ще отримали.
І отакий от тортик ми получили, вялений теж. Вот такий вот тортик. Вот. Тут 4 виды рыбы. Идет тунец, палтус, форель, мерлин и мидия. 1500 за килограмм. Также замовляйте за номером 098 493 07 76. Так, добрий день. Получили тернаго. Отакі рулетики. Отакий він приходив до нас, він завакуумірований. Зараз розріжемо, покажемо. Отакий він от в розрізі. Тут іде форель, тунець і палтус. 1500 за кілограм. Замовляйте за номером 098 493 07 76. І це весь товар поїде до вас.
А дегустацію що не робимо?
Тобі врізати?
Ну дай.
Бери салфетку.
Отакий вялений терна. Тут іде палтус, форелі, тунець. 1500 за кілограм.